Ваше посвідчення.
Ось воно, дивіться.
Це не подниміть вище, витягніть з кармана його, будь ласка.
Воно до мене пристебнуте.
Не при... Отстібніть, ви не повинні пристягуватися.
Ось ви зараз вийдете, можете переходити.
Не буду я виходить, будь ласка, надайте мені ваше посвідчення.
Це на вас. Це ваше забаганки.
Ви будете в Ютубі, поба... надайте ваше посвідчення.
Я вам його надав? Надав.
Щас будете в оригіналі, ви не надали.
Ви відмовляєтесь мені надати посвідчення водія, реєстраційний документ реєстраційний.
Я не відмовляюсь на, на вимогу, на, тільки на справедливу вимогу я надаю своє посвідчення.
Ще раз задаю запитання. Я вимогу вже назвав. Я вимогу вам вже назвав неодноразово.
Нада, дайте, дайте ваше посвідчення до повного...
Ви відмовляєтесь? Ось воно.
Я не відмовляюсь. Відеодокази мого правопорушення. Мої всі права нарушені. Всі посвідчення ви не показуєте.
Які саме ваші права?
Ви не показуєте відеодокази мої. Ви мене просто кошмарите.
Ну, це ваша суб'єктивна.
І ваша, це ваша суб'єктивна думка. Будь ласочка, при оштрафуванні ви обязані мені...
Отже, стосовно вас прийнято рішення, накладено на вас стягнення у розмірі чотириста двадцять гривень за порушення статті сто двадцять сім, сто двадцять шість, частини першої.
Не, не надо мені чотириста двадцять п'ять гривень. Надайте, будь ласка, мені відеодокази.
Ви відмовились надати документи, котрі зазначені в пункті два один, два чотири.
Надайте мені, будь ласка, посвідчення ваше.
Прошу вас зачекати, копію постанови будете отримувати.
Ви не даєте посвідчення. Ви не надаєте.
Ви копію постанови будете отримувати на місці?
Я... Що, що?
Копію постанови по справі будете надати.
Ні, не буду осві... нічого, ніякої копії.
Після того, як ви отримаєте копію постанови, після того, як ви отримаєте копію постанови, у вас буде десять діб для оскарження даної постанови.
Я не Віктор Григорович, я Степан Петрович. Я буду зараз їхати у, у участок і писати на вас скаргу, що ви не показали мені...
Або на протязі п'ятнадцяти. Абакумов В'ячеслав Вікторович.
Що, що?
Абакумов В'ячеслав Вікторович, старший лейтенант, взвод один, рота два, батальйон чотири, управління поліції.
Будь ласка, надайте мені відеодокази мого правопорушення. Щас ще одну хвилиночку.
Рішення по справі вважаю прийнятим, на вас так буде накладено стягнення у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень.
Ваш... Надайте, будь... А ну ще фамілію скажи. Скажи фамілія.
Абакумов В'ячеслав Вікторович.
А?
Ба. Ку.
Ба.
Мов.
У. Мов.
В'ячеслав Вікторович.
А де адреса ваша?
Площа Троїцька, два А. Взвод один, рота два, батальйон чотири. Інспектор. Старший лейтенант.
Чесно сказати?
Чесно сказати.
Чесно сказати.